Україна просуває план перемоги, а Захід – план виходу з війни. Чи виправдала очікування поїздка Зеленського до США? Що такого привіз наш президент в Америку та які ідеї для завершення війни проштовхують наші партнери і недруги? Детально розбираємо далі. Ми ближче до кінця війни, ніж думаємо, заявив президент України в одному з інтерв'ю напередодні зустрічі з Джо Байденом. Зеленський поїхав до США, щоб презентувати чинному американському лідеру план перемоги України. Він складається з чотирьох основних пунктів – це військовий дипломатичний примус Р Ф до миру, а також політичний та економічний складники.
We have to end this war.
Ми мусимо закінчити цю війну. Нам потрібен справедливий мир, і ми повинні захистити наш народ, українські сім'ї, українських дітей і всіх від путінського зла. І ми вдячні Америці за підтримку весь цей час.
Найперше, чого прагне Україна, це гарантії безпеки, а саме запрошення до НАТО та чіткий шлях до членства в Є С. У плані міститься детальний перелік необхідної військової допомоги і прохання нарешті дозволити бити по території Р Ф ракетами великої дальності. У документі також зазначається, що операція на Курщині має тривати, щоб зміцнити позицію Києва на переговорах. Економічна складова передбачає інвестиції союзників у виробництво зброї в Україні. Київ також вимагає запровадити нові санкції проти Р Ф, щоб послабити її здатність продовжувати бойові дії. Якщо реалізувати усі ці пункти, то війна може закінчитися в короткостроковій перспективі, вважає Зеленський.
Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися, починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
За словами Зеленського, саме план перемоги закладе основи для української формули миру, представленої восени двадцять другого року. Вона, нагадаю, складається з десяти пунктів. Водночас в Офісі президента дали чітко зрозуміти, Україна не погодиться на Мінськ-три або на будь-який інший формат з відмовою від територій.
Путін та його спільники повинні відчути всі ці проблеми, які приносить війна. А це означає, війна має стати суттєво важчою для Росії. І тільки так, тільки так можна примусити Росію сприйняти, що війну доведеться завершувати.
Зеленський найперше представив план перемоги Сполученим Штатам, адже ця країна є найсильнішим партнером України, який може забезпечити його виконання. У Білому домі не були вражені, повідомляють американські медіа. Але це не означає, що наш президент повернувся з пустими руками.
Я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги на суму два і чотири мільярди доларів. Я також доручив Пентагону виділити всі кошти, що залишилися в рамках безпекової допомоги, які були виділені Україні до кінця моєї каденції, тобто до двадцятого січня. Це посилить позицію України на майбутніх переговорах.
План перемоги Зеленського заслухала і кандидатка у президентки США від Демократичної партії Камала Гарріс.
Закінчення цієї війни не може бути вирішене без України. Однак, відверто кажучи, пане президенте, в моїй країні є люди, які хотіли б змусити вашу державу відмовитися від значної частини її суверенної території, які прагнуть, щоб Україна прийняла нейтралітет і відмовилася від відносин у сфері безпеки з іншими країнами. Ці пропозиції такі ж, як і у Путіна. І давайте будемо відвертими, це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, які є небезпечними і неприйнятними.
Україна намагалася надати епохальності плану перемоги до його презентації. Водночас деякі західні посадовці навпаки старалися понизити градус очікування. Один чиновник в коментарі Блумбергу взагалі назвав пропозицію України не планом перемоги, а переліком бажань Києва.
Похмура оцінка плану підкреслює поглиблення песимістичних настроїв серед країн-членів НАТО, оскільки війна триває вже третій рік. Союзники також побоюються послаблення підтримки України, якщо колишній президент Дональд Трамп повернеться на посаду після виборів, до яких залишилося лише шість тижнів.
Як насправді у високих кабінетах Вашингтону відреагували на план перемоги Зеленського, залишається лише здогадуватися. На думку деяких вітчизняних оглядачів, Україна марно сподівається на вольові кроки з боку США напередодні виборів. Байден оберігатиме свій спадок і надалі ухвалюватиме рішення на догоду меншого ризику. Зрештою, ми так і не одержали дозволу бити американською зброєю вглиб Р Ф. Відсутні також реальна політична воля та консенсус усередині НАТО щодо вступу України до Альянсу. А це означає, що план перемоги зараз не має шансів на успіх. До слова, Дональд Трамп після відмови зустрічатися з Зеленським все ж знайшов для нього час. Йому також презентували план перемоги України.
Ми будемо дуже багато працювати з обома сторонами, щоб спробувати врегулювати це питання, вирішити його. Це має колись закінчитися. Я думаю, що задовго до двадцятого січня, до того як я стану президентом, ми зможемо домовитися про щось, що буде вигідним для обох сторін. Час настав.
Цій зустрічі передував скандал. Це відео було зафільмоване на заводі у штаті Пенсильванія, де виробляють боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
На Захід не запросили жодного республіканця, і вони, м'яко кажучи, образилися. Спікер Палати представників від республіканської партії Майк Джонсон вважає, що це зробили навмисно та ще й за гроші платників податків. Візит Зеленського на підприємство він назвав частиною передвиборчої кампанії Камали Гарріс у штаті, де виборці вагаються і за чиї голоси зараз змагаються кандидати. Джонсон розпочав розслідування візиту, звинувачує Київ у втручанні у вибори і вимагає звільнення нашої амбасадорки Оксани Маркарової.
How are you? Good to see you. Yes. Thank you so much.
Відносини України з республіканцями вже рік, як можна назвати, вкрай складними. До поїздки на завод Зеленський дозволив собі розкритикувати Дональда Трампа і Джей Ді Венса, який балотується на посаду віце-президента від республіканської партії.
The president of
Президент України перебуває в нашій країні і робить маленькі неприємні закиди на адресу вашого улюбленого президента. Мене України більше немає. Це вже не Україна. Ви ніколи не зможете замінити ці міста і містечка. І ви ніколи не зможете замінити загиблих людей. Так багато загиблих.
the dead people, so many dead people.
Під час цього свого мітингу у Північній Кароліні Трамп знову повторив, що якби був би президентом у двадцять другому, то Путін не насмілився б вторгнутися в Україну. Досі невідомо, чи має Трамп конкретний план для завершення війни. Але у липні колишній британський прем'єр Борис Джонсон припустив, чого саме очікувати від республіканського кандидата у разі його перемоги на виборах. Перше, Захід дозволяє Україні бити ракетами ATACMS, Storm Shadow та іншою зброєю по аеродромах на території Росії. Коли вдасться відкинути війська агресора, Путін міг би запропонувати угоду.
Путіну доведеться відступити щонайменше до кордонів, які передували вторгненню у дві тисячі двадцять другому році. А щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО.
Після завершення війни частину українських військ могли б перекинути у країни Європи, щоб стримати потенційну агресію Р Ф у майбутньому. Це, за словами Джонсона, дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту. Чи дійсно таке Трамп має на меті у разі перемоги, невідомо, адже раніше він також казав, що його стратегія завершення війни передбачає ультиматуми для України та Р Ф.
I will settle the war in Ukraine as I will settle that as president-elect.
Я врегулюю війну в Україні. Я врегулюю її як обраний президент.
And remember this, a vote for Comrade Kamala Harris is a vote for war with Russia.
І пам'ятайте, що голос за товаришку Камалу Гарріс – це голос за війну з Росією.
Республіканці тестують і інші теорії у ЗМІ. У вересні Джей Ді Венс озвучив мирний план, який більше схожий на план перемоги Росії. Він заявив, що мирне врегулювання матиме приблизно такий самий вигляд, як нинішня лінія розмежування між Росією та Україною. Мовляв, це буде демілітаризована зона, сильно укріплена, щоб Р Ф не вторглася знову. Цю позицію розкритикували як у західних ЗМІ, так і в Україні.
Такий сценарій не мав би жодного підґрунтя в міжнародних нормах, в статуті О О Н, у правосудді. І це також не обов'язково закінчить війну. Це просто набір гасел.
Щодо Камали Гарріс, тут наразі без сюрпризів. Вона не робить гучних заяв на тему України, сконцентрувавшись на внутрішніх проблемах США. Подобається нам це чи ні, але американців більше хвилюють економіка, мігранти і аборти, аніж Україна. При цьому вона кілька разів давала зрозуміти, що у разі перемоги на виборах продовжить допомагати Києву і виступає за територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. А що ж пропонують нам інші гравці на світовій арені? Зеленський побував у США не лише щоб зустрітися з Байденом та представити йому план перемоги. Він також виступив на засіданні Генеральної асамблеї О О Н і провів низку зустрічей з лідерами окремих країн. Плідно працював у кулуарах і Китай, просував мирний план переговорів, який складається з шести пунктів на вигоду Росії. Співавтором цього дипломатичного чуда виступила Бразилія.
План Пекіна в Нью-Йорку полягає в тому, щоб заручитися підтримкою близько двох десятків країн, щоб сформувати свого роду базову групу, яка в майбутньому може швидко розширитися за рахунок інших країн Африки, Латинської Америки та Азії. Йдеться в документі, який напередодні Генасамблеї поширила серед дипломатів Україна.
Китайсько-бразильська ініціатива пропонує не розширювати поле бою, не посилювати бойові дії і не провокувати жодну з сторін. Зрозуміло, що за таких умов Росія змогла б накопичити сили і через деякий час продовжити наступ і подальшу окупацію.
Ukrainians will never accept
Українці ніколи не змиряться з тим, чому хтось у світі вважає, що таке жорстоке колоніальне минуле, яке сьогодні нікого не влаштовує, може бути нав'язане Україні зараз замість нормального, мирного життя.
instead of a normal, peaceful life.
До того, як китайці почали працювати над миром в Україні разом з бразильцями, Пекін мав власний вдвічі довший план на дванадцять пунктів. Усі перераховувати не буду, але ось деякі з них. Повага до суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення воєнних дій та відновлення мирних переговорів. В Україні тоді заявили, що пропозиції Китаю не несуть в собі ідеї мирного плану, вони скоріше пропонують замороження конфлікту. А от у травні вже Туреччина представила свої мирні проросійські пропозиції, які б означали заморозку, а не завершення бойових дій. Очевидно, що українська влада їх відкинула. Рухаємося далі. Президент Франції Еммануель Макрон зараз підтримує мирну формулу України. Але торік він озвучив свій план завершення війни, який передбачав початок мирних переговорів за посередництва Китаю. Президент Франції навіть провів консультації з Сі Цзіньпіном під час візиту до ка ен ер.
А ще торік активізувалися африканські лідери. Вони представили Києву та Москві свої мирні ініціативи, які складаються з десяти пунктів. Це, зокрема, відведення російських військ, виведення тактичної ядерної зброї з Білорусі, призупинення виконання ордера Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та послаблення санкцій. Позиція Білорусі, першого майданчика для переговорів між Україною та Р Ф після повномасштабного вторгнення, постійно змінюється. Водночас у Москві на переговори досі серйозно не налаштовані. Путін також чудово відчуває страхи Заходу і успішно на них грає. У той час, як Зеленський просував план перемоги, у Кремлі переглянули ядерну доктрину. Партнери так і не навчилися не реагувати на погрози Р Ф. І ось чому вони досі утримуються від сміливих рішень на користь України.
In my view, there is a direct correlation between the uh, fact that the U S and the U K
На мою думку, існує прямий зв'язок між тим, що уряди США і Великої Британії розглядають, чи дозволити Україні використовувати американські і британські ракети для атак вглиб Росії.
governments are suggesting that they are they are considering just to stop it right here before further contemplation on this point, because it's going to have very dire consequences.
Отже, існує прямий зв'язок. І Путін каже: зупиніться просто зараз, перш ніж продовжувати роздуми на цю тему, тому що це матиме дуже жахливі наслідки.
Наступна ключова для нас дата – десяте-дванадцяте жовтня, коли лідери США, Франції, Британії і Німеччини зустрінуться в Берліні. Говоритимуть вони, звісно ж, про Україну, але про подальшу підтримку чи про заморозку війни на неприйнятних для нас умовах. Тут вже здогадайтеся самі. А якщо хочете поділитися з нами своєю думкою з цього приводу, пишіть у коментарях. Ставте також вподобайку цьому відео і підписуйтеся на наш YouTube канал. Па-па!